Зробимо огляд відео. Фліс. Фліс перший сорт, ціна 4 євро за кілограм. У лотику знаходиться 15 кілограм. Починаємо. Що знаходиться саме в цьому лоті? Ось така гарна флісова кофточка. Чоловіча, розмір. Не бачу, але приблизно емочка. Наступна моделька ось така, теж чорного кольору. Гарна на замочку. Падає на замочку. Розмір елічка. Ще тут знаходиться ось така флісова безрукавочка легенька, теж елічка. Це є мікс. Тут знаходяться як жіночі, так і чоловічі речі. Так, ось така теж елька, чоловіча. Нагадую, це є перший сорт. Ціна 4 євро за кілограм. Ось така гарна флісова сірого кольору кофточка на замочку з капюшоном, жіноча. Ще бачимо ось таку бордову, дуже теплесенька, емочка. Всередині, бачите, ось таке м'ягеньке утеплення. Наступна модель ось така бежевого кольору. Типа тоненької кофточки, теж елька, це є жіноча. Наступна моделька, ось така 42 розмір, теж жіноча, такого шоколадного світлого кольору.
Так, ми маємо чим пишатися.
Наступна моделька есочка, це є чоловіча. Тут, бачите, є ось такі стягуючі резинки.
Українка побила світовий рекорд стрибків у висоту, який тримався 37 років.
Наступна моделька ось така, теж 52 розмір, чоловіча, гарний такий синій колір на замочку теж.
Цими вихідними українська спортсменка Ярослава Магучіх перемогла на етапі Діамантової ліги в Парижі. Стрибок виявився золотим.
Наступна модель ось така легесенька дуже,
Він приніс українці не лише перемогу, але й зайняв почесне місце серед світових рекордів – 2 метри і 10 сантиметрів.
такого голубенько насичена, жіноча. Наступне є, ось попадаються такі флісові безрукавочки, теплесенькі, висять ззаді гарно на спинці.
Саме таку планку вдалося підкорити Ярославі Магучіх. Попередній світовий рекорд зі стрибків у висоту серед жінок належав болгарці Теодорі Стефці Костадіновій, а саме 2 метри і 9 сантиметрів.
Це є жіноча моделька. Наступна ось така молочного кольору на замочку з капюшоном, жіноча емочка.
Його болгарка встановила ще у 1987 році. Сьогодні українка Ярослава Магучіх – рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок.
Наступна ось таке теж жіноче, флісочка, есочка, емочка, тобто в гарному стані, дуже м'ягенька, легесенька.
Ми маємо ким пишатися. Тренування не обходяться без води, але я думаю, українці просто не можуть обійтися без газованої води.
Наступна ось така сіра чоловіча елічка.
І отже, не встиг придбати газовану воду Вона занадто сильно газована ой, газованими водами.
Теж наступна гарна така кашка
Є тепер класне рішення. Можна придбати сатуратор для газування води до себе додому.
чоловіча від бренду Квеча, емочка.
Компактний апарат, який не потребує підключення в мережу, який дуже стильний і головна функція – це газувати воду.
Наступна ось така темно-синя, дуже легенький тоненький фліс,
І придбати такий апарат ви можете в компанії «Газбулька».
розмір Елька.
Вибір тут великий, є апарати, які газують воду, є апарати, які газують не тільки воду.
Наступна ось така гарна темно-синя, трішки тепленька, розмір
В компанії «Газбулька» заправляють балони, бо цей апарат працює від балончика.
XL від H&M.
Балончик заправляється газом, коли у вас газ закінчується, ви знову звертаєтесь в компанію «Газбулька» і заправляєте знову.
Наступна ось така оранжевенька з чорним.
Балона вистачає аж на 80 літрів води. Це вигідно і дуже зручно. Такий апарат стоїть у нас в офісі радіо «Львівська хвиля».
Нагадую, це є мікс, тут як жіночі, так і чоловічі фліски.
Колектив обожнює газовану воду. Хтось любить додавати сироп, хтось просто кислу.
Ось така сіренького кольору, 40-42 розмір, жіноча з капюшончиком, всередині є балон.
Ви теж можете мати такий апарат вдома. Шукайте у Гуглі компанію «Газбулька Львів». Підписуйтеся на сторінки компанії «Газбулька» у соціальних мережах, ну або ж телефонуйте 068 383 33 43.
Наступна від Кревіт XL, чоловіча.
З вами на одній хвилі Львівськ Левенко.
Наступна ось така фіолетового кольору, жіноча, з капюшончиком.
Почуємось. Хвиля.
Ще бачимо така ніжно-розова, з великими ворсинками, теж есочка, жіноча моделька. Наступна ось така брендова від Strauss, розмір есочка чоловіча. Наступна також іде чоловіча, ось така. Ще маємо ось таку ментолового кольору, теж від бренду Квеча, розмір Елічка. Наступна Елька чоловіча, дуже гарна така плотніший трішки фліс. Наступна ось така бордового кольору, розмір емочка, теж від Strauss, але це вже є йде жіноча моделька. Ще ось така гарний колір. XS-очка, може бути підлітковий, може на худенького, унісекс, як для чоловіка, так і для жінки. Наступна ось така гарна, теж голубенька з білим, жіноча моделька. Наступна ось така гарна безрукавочка флісова, чоловіча, розмір елічка. Ззаді ось так зроблено. Наступна ось така сіра теж кашка. Тут, бачите, защіпається, є замочок, теж чоловічий фліс. Наступна ось така ж 46 розміру жіноча флісова кофточка. Наступна йде чоловіча, ось такий червоний, На замочку. 2XL теж Каріни, чоловіча на замочку.
Взимку було тепло, подбай про систему опалення вже зараз.
Нагадую, в лотику знаходиться 15 кг.
Сервісан. Ветерани з обслуговування газового обладнання та опалювальної техніки.
Фліс є дуже легенька, ось така гарна жіноча моделька такого гарного насиченого кольору.
Ремонт, продаж запчастин, гарантійний та післягарантійний сервіс.
Сервісан, вулиця Хлібна, 4А, телефон 242 80 42.
Ось така чорного. 2XL. Наступна ось така темно-синя чоловіча на замочку.
Є така піца, що смачнішої, мабуть, нема.
Ще ось така сіро-голубенький колір, теж на замочку.
І якщо хочеш смачну піцу, замовляй модницю. Лікарня «Експерт» – це не лише про лікування.
Ось така гарна фіолетова.
Це професійні колеги, які мотивують.
Також вже нам таки попадався, теж жіночий фліс, такий трішки грубший.
Це можливість піклуватися про рідних.
Довіра до лікарів.
І ще бачимо, що в цьому лотку нам
Лікарня, в якій страшно.
Медицина, яку я можу рекомендувати.
попались такі файні штанішки флісові, розмір емочка.
А що для вас лікарня «Експерт»?
Для замовлення такого лотку звертайтесь до наших